Зараз я хочу нанести на план поверху деякі конструктивні елементи, які я не наніс раніше. А саме це стосується колон. І одразу заштрихувати їх разом із несучими стінами та внутрішніми перегородками. Для того, щоб позначити колони на плані, я скористаюся інструментом прямокутник, обираю його на панелі малювання і поставлю першу точку на перетині двох осей. Другу точку поки не вказую, а замість цього вказую розміри двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят міліметрів. Тепер вкажу кут другої точки, напрямок, і бачу, що у нас утворився ось такий квадратик. Його розміри двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Це і є наша колона. Прив'язку так і залишу, тобто наша колона зараз прив'язана куточком до перетину двох осей. У конструктивні особливості заглиблюватися зараз не будемо, тому просто скопіюємо даний елемент у ті місця, де в нас ще необхідно поставити колони. Бачимо, що це ось тут на куточку. Е, так, і ще одна колона в нас є. Вона розміщується на відстані приблизно три тисячі двісті. Ну, давайте для спрощення, нам це зараз не важливо, увімкну режим орто. Е, позначимо її на відстані три тисячі від попередньої колони. Тобто три метри. Так, є. Позначив колони, і зараз я хотів би заштрихувати колони разом із несучими стінами та перегородками. Розпочнемо зі стін. Для того, щоб їх заштрихувати, нам знадобиться інструмент штриховка. Ми можемо тут задіяти декілька способів. Ну, перший спосіб – це коли ми будемо використовувати внутрішню точку, тобто будемо вказувати внутрішню точку штриховки і просто ось таким чином заштриховувати повністю стіни. Але це досить таки довгий може бути процес, коли в нас багато перетинів різних. Тому нам буде простіше ізолювати наші стіни і потім вже з ними працювати. Давайте так і зробимо. Давайте розпочнемо з зовнішніх стін, тому виділимо їх і натиснемо «Ізолювати об'єкти». Тепер ми бачимо, що у нас, крім тих елементів, які нам потрібні, більше нічого немає. І нам нічого тут не заважає. Оберемо інструмент штриховка і давайте тут задамо штриховку цегли. Заштрихуємо, в нас тут багатошарова стіна, тому заштрихуємо одразу внутрішню частину. Тут змінимо Масштаб на десять, а можливо навіть давайте поставимо тут п'ятнадцять, щоб у нас трошки краще було видно штриховку. І натискаємо на Enter або закриваємо штриховку. Бачимо, що в нас утворилася необхідна нам штриховка, контур зовнішніх стін заштрихований, але в нас ще залишився ось цей шар, де в нас розміщується утеплювач. Давайте його заштрихуємо також. Обираємо штриховку і давайте вкажемо внутрішню точку. Бачимо, що у нас повністю утеплювач заштрихувався, і я хочу показати вам, що ми можемо змінювати налаштування штриховки далі в будь-який момент. Тому закриваємо вікно штриховки і давайте її просто виділяємо і змінимо тип штриховки. Для утеплювача будемо використовувати ось таку перехресну. Тепер нам бажано змінити її масштаб. Давайте зробимо його трошки більшим. тридцять або навіть тридцять п'ять. Є! Тепер завершуємо ізоляцію об'єктів і бачимо, що в нас з'явились інші елементи, які в нас були до цього накреслені. Крім стін, я хотів ще заштрихувати колони. Вони у нас будуть також цегляні, тому давайте я одразу проставлю їх. У нас всього чотири, можна їх не ізолювати. Натискаю на Enter і тільки зміню сам тип штриховки. Для цього можна скопіювати властивості вже готової штриховки. Обираю на панелі властивостей інструмент копіювання і копіюю з тієї штриховки, яка мене влаштовує, властивості на новостворену. Є. Тепер хотілося б ще заштрихувати внутрішні стіни. Давайте їх оберемо разом із зовнішніми, так, щоб в нас контур перетинався, і ізолюємо. Обираємо штриховку і обираємо одну, а потім іншу стіну. Натиснули на Enter і бачимо, що у нас заштрихувалися внутрішні стіни. Тепер я хотів би їм задати інший тип штрихування, наприклад, суцільне. Для того, щоб вони в нас не були такі насичені, давайте змінимо їхню прозорість. У властивостях штриховки є налаштування відсотка прозорості. Давайте поставимо вісімдесят відсотків. Бачимо, що у нас штриховки стали такі сірішими. Чудово! Завершуємо ізоляцію об'єкта і дивимося, що нам це все вдалося. Подивимося, чого в нас ще не вистачає на задньому фоні, і допрацюємо план поверху.